От, власне, це наш будинок. Ходіть, я вам покажу.
Керівниця благодійної організації «Час добра та милосердя» Валерія Кушніренко показує будинок, який вони взяли в оренду. До початку повномасштабної війни благодійники планували облаштувати тут дім мами – прихисток для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах. Проте зараз тут селитимуть мам з дітьми, житло яких зруйнували росіяни.
В будинку два поверха, два великих поверха, вісім хороших великих кімнат, де в одній кімнаті можливо проживання двох мам. Тобто розуміємо, що орієнтовно шістнадцять мам з дітьми можуть тут знаходитися. Все залежить від дитини і кількість дітей в мами. Але будинок зручний тим, що кожна кімната окрема, в кожній кімнаті є душова кабіна, є кухня велика, тобто є умови, є газ, є тепла вода.
Будинок потребує ремонту, і тому благодійниці вже найняли бригаду, яка погодилася відремонтувати його за мінімальну плату. Тут же помалювали стіни та поклеїли шпалери в одній із кімнат. Проте в будинку потрібно встановлювати нові меблі, облаштовувати кухню, а в душових замінити сантехніку.
Отут унітаз розбитий, його треба міняти. Далі кран, от його би теж змінити, бо ржавчина, і воно, ну, воно так не, його би міняти. Це міняємо. Грибок виводимо. Тут ставимо піддон, бо є душова, яку треба теж поміняти.
На першому поверсі волонтери, окрім ремонту в кімнатах, хочуть облаштувати ігрову зону для дітей та пральню. Також тут відремонтують кімнату, де житиме адміністратор.
Ми розуміємо, що це всі жінки різні, це не одна, ні дві родини. Якщо це буде шістнадцять-вісімнадцять жінок, має хтось слідкувати за порядком і плануємо, на... але це все ж таки впирається також в кошти. Людина має бути на зарплаті, яка або дві людини, які би чередувались, тому що ми розуміємо, що жити тут хтось один також не буде. І, власне, слідкувати за цим порядком.
Також у планах волонтерів ремонт фасаду будинку та його утеплення.
Тут є сирість, особливо перший поверх. Ми це відчуваємо. Тут дуже велика сирість в силу того, що він був довго не отаплювався і довго стояв. Тобто, як будь-який будинок, він хоче вкладень. І також нам треба потрібно зробити сходи, тому що там, ну це, це діти, вони будуть бігати, і нам обов'язково треба також відремонтувати сходи.
Щоб завершити ці роботи, волонтерам потрібно орієнтовно двісті тисяч гривень. Тому вони шукають благодійників, які могли б допомогти як фінансово, так і матеріалами чи меблями.
Це сьогодні дуже необхідно, бо є багато запитів, куди просто нам дзвонять, просять, допоможіть, прихистіть, знайдіть житло. Ми готові мінімально щось там оплачувати, просто знайдіть, тому що люди не мають змоги оплачувати собі повну вартість квартири, яку би могли орендувати. Тому ми вирішили повністю безкоштовно, мама з дітьми може тут проживати, допоки не налагодиться, допоки до перемоги, допоки не налагодиться, можливо, щось в її житті.
Благодійна організація «Час добра та милосердя» має ще один будинок, у який могли б також поселяти матерів у скруті. Проте, щоб відремонтувати його, потрібно в десятки разів більше коштів, каже Валерія Кушніренко.
Будинок так само в Загвізді, який до війни нам придбала ай ті-компанія, який мав стати центром матері і дитини, але це є коробка, ми за нього дуже багато говорили до війни. Там потрібно багато вкладень, досить багато, тому що це трьохповерховий величезний будинок, і він, це коробка, де треба абсолютно все.
Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.